Да, знаходимося на городському місцевому пляжі.
Алло. Доброго дня.
Да, що тут робиться?
Ай, вибачте, я вчора так був зайнятий день і заклопотався жорстко.
Господарники у нас. Це місцевий.
Цілий день вчора, знаєте, цілий день вчора був такий в мене загружений по повній. Ви хочете, я так зрозумів, от, я балакав, ну там, дивіться, зараз я відійду трошки по цьому питанню вам попозже.
Надо. Да, що робиться тут, кошмар якийсь.
Значить, зараз, ну, якби, туди, куди ви хочете, то там вроді би вже зайнято місце. Ну, я не знаю, ну давайте може, якби, знаєте, що хочу сказати. Або ви
В місцевому пляжі, звісно, ніхто цим не займається, нікому не потрібний.
Комбіната
Що?
Ну, в прошлому году тут щось з комбіната хлопці приходили, щось там вигрібали той бур'ян, все. Щось вони кидали, борони, граблі, то все витягали. А це вже в цьому году ж бачите, вже все.
Ну, вже тепло, вже сезон, можна сказати, ще так і не начався. Щоб вони, ну, деякі, я так розумію, на тій стороні щось попиляли, розрізали, я бачу.
Та то ж там верба була, вона впала.
А, вона була упала, да?
І витягли нагору.
Ага. А так виходить, ніхто і оце покосив. Ну, це покосили представники кафе Кукарача.
Це сьогодні косили.
Сьогодні, да. Це вони хочуть тут взяти в свої руки і навести порядок. Тут, бо я бачу тут.
Ну, там може хоч по-людському буде.
Да, тому що їм пляж, вони знаходяться в своєму, вони там порядок наводять, а ця земля на сьогодні не під їхнім, як кажеться, началом знаходиться.
Та мені все одно, якось, ну, туди все одно ми ходимо, там дітям беремо у них там чи водички, чи морожене. Це таке, хай буде, воно не нужно так.
Да, конечно. Я ж я кажу, що кафе.
Не нужно таке. Ну, а тільки ж оце ж такий бардак. Що.
Вони просто хочуть, що взяти в свої руки цей пляж і наводить, поставити тут, як воно должно бути.
Пожалуйста.
У людей є своє бачення з цього приводу.
Конечно.
Вони хочуть навести порядок і зробити так, як і люди підтримують, і просте населення, щоб з дітьми прийти. На сьогоднішній день ні в Крим не поїдеш, ні в Одесу не поїдеш, тому що такі часи настали.
Ну, то правильно, да, де ну, то правильно.
Так люди повинні, що ми, містяни, не повинні загорати на пляжу на своєму, хотілося б. Ну, будемо, приложимо усилля і ми, і громада міста, і кафе Кукарача хочуть зробити цей пляж для людей.
Конечно. Якщо вони спроможні, то пожалуйста.
Да, конечно. Так що ми постараємося, щоб у нас пляж теж був як.
Ми согласні. Ну да.
Хорошо, дякую вам тоді.
Ну, согласен, конечно.